Венді Судзукі. Дивачка, що закохалася в мозок. Венді Судзукі – доктор наук, нейробіолог і автор бестселера «Дивачка, що закохалася в мозок». Вона є керівником інтерактивної дослідницької лабораторії Нью-Йоркського університету. Її наукова діяльність визнана численними нагородами, включаючи престижну премію Троланда Національної академії наук США. Основні напрямки досліджень Судзукі пов'язані з вивченням паттернів мозкової активності, що лежать в основі механізму довгострокової пам'яті. Нещодавно вона розпочала дослідження, спрямовані на вивчення того, як аеробні тренування можуть поліпшити увагу, пам'ять та когнітивні здібності. Професор Судзукі активно виступає з лекціями в Сполучених Штатах та інших країнах, ділиться результатами своїх досліджень з аудиторією. Перш ніж розпочати, хочу зауважити усім слухачам, що канал не монетизується, а отже існуватиме лише завдяки вашим донатам. Усі бажаючі підтримати канал матеріально можуть знайти реквізити і посилання в описі каналу, а також в коментарях під відео. Ви допомагаєте продовжити розвиток і зростання каналу, а я, в свою чергу, матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую. Нейробіологія – це така наука, яка вивчає, як влаштований наш мозок і нервова система. У книзі «Дивачка, яка закохалася в мозок» Венді Судзукі розповідає, як поліпшити своє життя та стати щасливішим шляхом взаємодії з власним мозком. Хочете поліпшити роботу свого мозку, підняти настрій, підвищити концентрацію уваги та знизити рівень стресу? Куди важливіше зробити такий вплив довгостроковим і захистити свій мозок від нейродегенеративних захворювань, таких як хвороба Альцгеймера, депресія та інші. Розповім вам про нейробіологію впливу вашого пульсу на ефективність роботи мозку. У 60-х роках минулого століття вчені вважали, що мозок перестає розвиватися в зрілому віці. Професор Меріан Таймонд, яка викладала для Судзукі в Університеті Каліфорнії, спростувала цю точку зору. Вона провела ряд простих експериментів на дорослих мишах. Половину вона помістила в сприятливі умови, де було багато їжі, води і навіть іграшок. Другу групу вона тримала в більш мінімалістичному середовищі, без позитивних стимулів та інших мишей. Виявилося, що миші, які жили в сприятливих умовах, мали більший мозок, оскільки кора головного мозку була буквально товщою, містила більше синаптичних з'єднань. Окремі клітини мозку краще взаємодіяли між собою, швидше передавали сигнали через синапси. Це було проривом і призвело до нового поняття «пластичність мозку». Зауважимо, пластичність мозку означає здатність цього органу до розвитку, якщо існують сприятливі умови. При цьому в зворотньому випадку він буде деградувати.
Усе, що я роблю зі своїм тілом, змінює мій мозок. Основний інструмент для формування довгострокової пам'яті – гіпокамп, розташований у скроневих долях мозку. Коли відбувається будівництво нових взаємозв'язків, саме в гіпокампі вони перетворюються в довгострокову пам'ять, що дозволяє створювати нові спогади та ідеї. Дослідження в цій області принесли Судзукі визнання. Вона особисто відчула, як фізичні вправи впливають на мозок. Колись Венді почала відвідувати заняття інтенсаті. Це дуже цікавий вид тренувань, де фізична частина включає елементи кікбоксингу, танців і йоги, поєднані з позитивними афірмаціями. Тобто кожен рух пов'язаний із позитивним твердженням, яке вимовляється вголос. Наприклад, ви виконуєте рух, схожий на кікбоксинг, і повторюєте фразу «Я сильна». Фізичні вправи працюють в тісному зв'язку із мовленням та свідомістю. Зовні це, звісно, виглядало комічно. Люди, які займалися цим, перебували в моменті, їх абсолютно не турбувало, як їх сприймають і що про них думають. Після першого тренування Венді почувала себе наче на $1 000 000, коли виконала всі фізичні вправи і виголосила ці афірмації. Вона стала постійно відвідувати зал. Після одного заняття вона прийшла до своєї лабораторії і ніколи раніше їй не працювалося настільки легко. Судзукі побачила, що може фокусуватися і утримувати свою увагу довше і на більш глибокому рівні. Тоді вона вирішила детальніше вивчити це питання. Чи може фізична активність змінити наш мозок? Докторка розпочала довготривалі дослідження, які принесли свої плоди. Виявилося, що навіть один раунд фізичної активності змінює рівень нейротрансміттерів, пов'язаних із хорошим настроєм. Фізичне навантаження підвищує рівень серотоніну, дофаміну та норадреналіну в нашому організмі. Дофамін і норадреналін прямо впливають як на настрій, так і на довгострокову пам'ять. Ендорфіни також збільшуються, і це природній морфін для вашого мозку. Через це все, що раніше боліло в тілі, перестає боліти, оскільки відбувається потужний наплив ендорфінів. Гіпокамп – найбільш вразлива до стресу структура в нашому організмі, оскільки там є велика кількість рецепторів, чутливих до кортизолу. Фізичні навантаження знижують його рівень. Суть у тому, що навіть одне тренування може допомогти вам покращити концентрацію. Більше того, ефект ви відчуваєте негайно. Кожним тренуванням ви змінюєте нейрохімічний шлях. При цьому ви можете займатися чим завгодно, важлива аеробна активність. Вправи поліпшують роботу не лише гіпокампу, але й передньої кори, нашої оперативної пам'яті, яка дозволяє підтримувати розмову та осмислювати події навколо. Але гіпокамп – єдина область мозку, здатна створювати нові клітини. Основні рекомендації.
Підійде будь-яка форма фізичних вправ, яка підвищує частоту вашого серцевого ритму. Займайтеся цим так часто, наскільки це можливо. Робіть це настільки веселим для вас, наскільки це можливо. Головне, щоб ваш пульс піднімався. Тренуйте пам'ять методом Честера Сантоса. У книзі Венді Судзукі розповідає про Честера Сантоса, людину з неймовірною пам'яттю. Він вражав аудиторію, коли ділився методами тренування пам'яті для звичайних смертних. Ось і сам метод, який він рекомендує. Щоб запам'ятати велику кількість слів, які не пов'язані між собою, створіть з них історію. Найкраще, якщо це буде абсурдна, смішна історія, щоб викликати емоції. Перевірте цей метод самостійно і побачите, як слова запам'ятовуються набагато легше та швидше. Пахощі впливають на мозок. Чи знали ви, що нові аромати розвивають ваш мозок? Це трапляється тому, що нюхові цибулини, які допомагають ароматам потрапити в свідомість, збільшуються. Здається, що ти просто насолоджуєшся ароматом свіжих круасанів або трав'яного чаю, а в твоєму мозку вже народжуються нові клітини. Ти можеш створити нейрони в мозку навіть прямо зараз, вдихнувши духмяні спеції. Тренування для мозку. Пропоную дві вправи з книги «Дивачка, що закохалася в мозок». Для зорової кори корисне вивчення в музеї експонатів або картин, які ти ніколи раніше не бачив. Тож, якщо ви давно не були в музеї, настав час туди завітати. Для слухової кори додайте до свого плейлисту треки у жанрі, який ви раніше ігнорували, і подумайте, чому ці пісні здобули популярність. Ментальна фізкультура. Повністю віддавшись вправам і поглиблюючись у рух, ми займаємося більш інтенсивно, спрямовуючи всю енергію на тренування. Щоб зробити тренування ще ефективніше, Венді Судзукі радить додати до своєї фізкультури позитивні афірмації, які наводять лад в думках. Якщо ви скептик, не думайте, що автор пропонує вам кричати «Я сильний» або «Я цілеспрямований» на весь спортзал. Достатньо проговорювати це подумки, просто спробуйте. Далі у книзі розглядаються 4 фактори стресу. Фінансові проблеми, погані відносини в сім'ї чи тремтіння колін перед екзаменом. Це абсолютно різні стресові ситуації, але їх об'єднують 4 фактори. Перший – відчуття, що ти не контролюєш ситуацію. Друге – незнання того, що може статися. Третє – відсутність віддушини у вигляді відпочинку та спілкування. Четверте – відчуття, що далі буде тільки гірше.
При будь-якій напруженій ситуації розбивайте її на ці чотири фактори, і ви чітко побачите причину свого стресу. Це допоможе вам легше розібратися у проблемі та швидше її вирішити. Також Судзукі зачіпає тему наркотиків. Запам'ятай, наркотики – це зло. Але як наркомани потрапляють на цей гачок? Наприклад, кокаїн діє саме там, де виробляється дофамін. Він підсилює дію цього гормону, тому наркоман відчуває ейфорію. Зауважте, наркотики не додають дофамін у наш організм, він вже існує в нашому тілі. Це означає, що існує безліч інших способів отримувати задоволення без допомоги смертоносних речовин. І наостанок, насолоджуйтеся тим, що маєте. Хоча це звучить банально, але далеко не кожен вміє радіти тому, що в нього є. Пам'ятайте, у вас є безліч способів відчути щастя. Наприклад, коли я перевантажена роботою, я вмикаю голосно улюблену музику. Так, можливо, я відволікаюсь, але отримую насолоду і розслабляюся. Це робить мене щасливою і дає заряд енергії на решту дня. Коли ми розпочинаємо активувати власний мозок та потроху налагоджуємо зв'язок між ним та нашим тілом, коли починаємо усвідомлювати те, що наш мозок робить для нас і для створення чудового та нерозривного зв'язку між собою та тілом, то надаємо собі винятковий неповторний шанс примусити його працювати краще. Якщо це відео було для вас корисним, оцініть його лайком і залиште коментар в підтримку каналу.